Ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина. двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого слідчий суддя Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області Адамов за участю секретаря Тюміна, за участю скаржника Колєснік, розглянувши в судовому засіданні скаргу Колєснік Тетяни Анатоліївни на бездіяльність Ізмаїльського Р В П ГУНП в Одеській області щодо нанесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та зобов'язання вчинити певні дії, керуючись статтями сто десять, двісті тридцять чотири, двісті п'ять К П К України, ухвалив. Скаргу задовольнити частково. Зобов'язати уповноважену особу С В Ізмаїльського Р В П ГУНП в Одеській області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення за повідомленням Колєснік Тетяни Анатоліївни на гарячу лінію сто два від сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, яке зареєстровано за номером двісті чотири триста тридцять шість шістсот п'ятдесят три в журналі Ізмаїльського Р В П ГУНП в Одеській області номер двісті десять вісімдесят сім. Задоволення іншої частини скарги відмовити. Ухвала слідчого судді оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений тридцять першого нуль сьомого тринадцять п'ятдесят. Слідчий суддя підпис. Зрозуміло суд? Зрозуміло в чому? Добре. Так, якщо зрозуміло, тоді розгляд даної скарги завершено і на даний момент буде розглядатися скарга Афанасьєва. Присутня вказана особа?